Добрий день, це Сергій Долганський і 10 питань про футбол до мене. Сергій Миколайович. Некоректно це коментувати навіть. Я сам.
На футбольному полі в чемпіонаті України.
Нема таких.
Я більше нічого не хочу говорити.
Англійський. Після важкої гри. Це Носов Віктор Васильович, мій перший тренер в футболі. Найк. Спрайт.
You want a Sprite?
Я віддаю батькам. Суддя.
Суддя.
А раніше форми не було в моєму дитинстві. Я ще ріс в Радянському Союзі, і мама мені вишила на футболці простій літеру Д і ззаді цифру 5. Це все, що в мене було. Люблю за емоції. Мені подобається сам процес футболу, емоції. А дратує ні за що. Ну, несправедливість в певних верхах, скажімо так. Це мене дратує.